Друзі, всім привіт! З вами Ден, і я сьогодні вам розповім про німецьку компанію Metzger Autoteile. Шукайте собі продумані рішення для впевненого керування автомобілем. Маємо для вас цікаву пропозицію. Деталі німецької компанії Metzger Autoteile. Компанію заснував у 1975 році Вернер Metzger. І з тих самих часів фірма залишається у сімейній власності. Від самого початку компанія працювала лише на німецькому ринку завдяки високим стандартам якості продукції, задовольняючи потреби вибагливих німецьких споживачів. Але віднедавна компанія працює і на міжнародні ринки, в тому числі і на український. Чому ми про це згадали? Тому що саме зараз, купуючи продукцію Metzger в мережі EXIST.UA, можна отримати собі брендову сумку на пояс. Кожного тижня розіграємо по 10 сумок. Повірте, ви точно знайдете щось для себе, адже пропозиція Metzger складає близько 30 тисяч артикулів в різних товарних групах. Це електроніка, і деталі рульового управління та підвіски, і деталі гальмівних систем, а також деталі кузова та багато інших продуктів. Як завжди, деталі акції знайдете у посланні під цим відео. З вами був Ден. На цьому все. До нових зустрічей. Па-па!